Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео StatelessSession. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео. І так, StatelessSession – це власна реалізація сесії Hibernate, яка надає командно-орієнтований API, набагато ближчий до JDBC. StatelessSession Hibernate не надає кешу 1-го рівня, автоматизованих Dirty перевірок або автоматизації запису. Стосовно Dirty можете подивитись попереднє відео. Також не забезпечує Lazy loading, відкладене завантаження, для керованих зв'язків і не використовує другий кеш або кеш запитів. Будь-яка операція, виконана через StatelessSession, також не запускає жодних подій життєвого циклу Entity. Життєвий цикл Entity розберемо трохи пізніше. Замість усіх автоматичних функцій, які надає звичайний Session або EntityManager JPA, Java Persistence API, StatelessSession дає повний контроль над виконуваними операторами SQL. Якщо потрібно отримати будь-які дані з бази даних, потрібно робити запит. І для того, щоб створити, змінити або видалити існуючий об'єкт Entity, потрібно викликати методи insert, update або delete в інтерфейсі StatelessSession, щоб зберегти ваші зміни. Статуси життєвого циклу Entity є наступними. Перший New. Об'єкт створений, але при цьому ще не має згенерованого первинного ключа primary key і поки що не збережений в базу даних. Наступний Managed. Об'єкт створений і управляється JPA, ну, тобто Java Persistence API. Наступний Detach. Об'єкт був створений і не управляється JPA. І останній Removed. Об'єкт був створений, управляється JPA, але буде видалений після commit транзакції. І для початку подивимося, з якими таблицями будемо працювати. З таблицею Person і з таблицею Address, яка посилається на таблицю Person. Добавляємо її, дивимося, Refresh. Так, додавались, супер. І, звісно, будуть таблиці, точніше, класи Person і Address. Person виглядає таким чином. Посилання на address і, в принципі, в класі address посилається на person. Зв'язок між ними one to one. Я працюватиму із session і stateless session, для того, щоб було краще зрозуміло, яка між ними різниця. І так, перше це у нас буде session, select і update. Переходимо.
Наші класи person і address додавлені, і спочатку використовуємо звичайну нашу сесію. Session Factory беремо сесію, у сесії беремо транзакцію, починаємо транзакцію, створюємо нашого person, робимо persist. Після того, як створився наш person, контролюється Hibernate, ми можемо створити адрес і цьому адресу засетити person, так як цьому адресу потрібно вже який об'єкт, щоб Hibernate був managed. Далі, після цього ми теж робимо persist. А тепер дивіться, ми беремо в person всередині нашої транзакції і робимо setName Bobby. Тобто фактично після опрацювання цієї транзакції буде все як є, окрім name Bobby буде змінено. Не Tom, а Bobby. Давайте запустимо. І так, Hibernate into person, створився запис в табличці person, потім створився запис в табличці address, і бачите, ще один запит іде оновлення person, ну, його імені на Bobby. Так. Йдемо давайте в person, scripts, select. Подивимося. І так, 1 Bobby age 23, address, scripts, select, виконати. І створилась адреса і з посиланням на person ID 1. Все чітко відпрацювало в одній транзакції, два створення і одне оновлення. Давайте подивимось, що буде, якщо таке ж саме опрацювати вже через statelessSession select update. До речі, цікаво те, що я назвав <laughs> select update, а це не select update, а insert update. Ну добре, нічого страшного. Створення statelessSession. Вся логіка така ж сама через Session Factory. Тепер пишемо, правда, open statelessSession і отримаємо statelessSession. Так само get transaction, begin, ну і в принципі в кінці get transaction commit і session factory close треба закрити. Але тут методи insert і update замість persist. А так логіка така сама. Створюємо person, робимо insert, потім створюємо адресу, сетимо person, робимо також insert, а потім робимо нашому person set name Bobby, але не робимо явний update.
Тобто ми тут взагалі нічого не робили. Тут управляється все сесією всередині. А тут будь-які нам зміни, які треба зробити, повинні бути явно вказані, що ми хочемо зробити. До речі, я зробив так. Це ми зараз це запустимо. Тобто у нас setName залишиться, ну, name person залишиться Tommy. Бачите? Два інсерта. А апдейта не було. Давайте подивимося. Так. Тут є таке. А сюди. Де тут? Бачите? Том 23. Якщо ми явно хочемо навіть всередині транзакції сесії, щоб було змінено, нам треба явно сказати statelessSession update person. Запускаємо. Дивіться, бачите, вже додавався update, тобто фактично у нас третій рядок буде знову Бобі. Отаким чином відпрацювали коректно. Тому що stateless не управляє життєвими циклами об'єктів. Тобто, якщо ми в сесії управляємо, тобто робимо persist, Hibernate управляє, так, сесії. Якщо ми сесії щось в кінці там змінюємо, точніше, всередині сесії щось змінюємо, то коли робимо там в кінці commit, всі ці зміни йдуть в базу даних. А при stateless сесії такого не робиться. Давайте вам дещо цікаве покажу. Дивіться. У нас тут просто два рази дістається person по одній тій самій ID. Як ви пам'ятаєте, у нас є кеш, і тому, коли ми робимо first person equal second person, тут повинно бути що? Правильно, true, тому що ми спочатку дістали базу даних, а потім, коли ми робимо запит другий раз, бачите, ми тут дістали, до речі, person, дістали address, це все в first person. Коли ми запит кажемо другий раз, second person, то нам нічого не дістає, тому що ми це отримуємо з кешу, і тому ці об'єкти, вони ідентичні повністю. Так. Така сама логіка можемо спробувати в stateless session. Подивимось, що зараз буде. І так, йдемо. Логіка вся така сама, але тільки ми використовуємо statelessSession. Запити всі ті самі і робимо print в консоль. Дивимось. Дивіться. По-перше, він дістає тільки person. Тобто у нас є one-to-one mapping, але до адресу він не доходить, тому що йому в stateless session не потрібно йти, як ми тут читали, те, що викликає із бази даних, не забезпечує lazy loading.
Так, зачекайте, person. О, Lazy loading стоїть. Тобто він його не викликає. Другий раз, коли ми використовуємо second person session get, знову йде до бази даних. І, як ви бачите, по equals вони false. Тобто кожного разу, коли ми йдемо до бази даних, він дістає повністю новий об'єкт не із кешу, а прямо йде в базу даних. Отже, таким чином, використовуючи StatelessSession, ми забезпечуємо собі те, що в нас не буде зберігатись в кеші ті об'єкти, які ми дістали. Є такі варіанти, коли нам це потрібно. Не зберігати нічого в кеші. Наприклад, конфігураційні якісь дані. Ми їх дістали з бази даних, коли піднімаємо наш проєкт, засетили наш там код, який треба, і вони опрацьовуються нашою програмою. Все, нам не треба їх зберігати ще десь додатково в сесії Hibernate. По-друге, дані, які є DTO. Тобто, наприклад, ми йдемо в базу даних по запиту якогось там юзера зовнішнього, так, там, дістай мені, будь ласка, history, будь ласка. Ми йдемо в базу даних, дістаємо, відправляємо, все, забуваємо. Нам більше це не потрібно їх зберігати просто в кеші. Ще інші варіанти теж якісь можливі, це все залежить від проєкту. Але головне, що ви знаєте, якщо вам треба не зберігати в кеші, можете використовувати StatelessSession. Якщо треба, то Session. Це вже як вам буде потрібно в вашому проєкті. Добре, а якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.